В Бахмут я попала командиром взводу. Це для мене було трошки легше з точки зору кількості людей, тому що до цього в мене було 90 чоловік в підпорядкуванні. А тепер, ну, умовно, да, зараз стало менше, тому це взвод це там, власне, 30 чоловік, це вже простіше трохи. Це простіше, однак це бойові умови і важкі бойові умови, тому це складніше морально. Для мене результат – це мінімізувати втрати особового складу. Для мене велика гордість те, що мій взвод 3 доби утримував оборону на асфальтобетонному заводі в Бахмуті. Це було з 5 по 8 жовтня цього року. Це були дуже запеклі бої. Нас штурмували втричі більшою кількістю особового складу. Це були близькі стрілецькі бої. І до того ж ніхто ж арту не відміняв. Москалі змогли пройти 1/4 тої території, яку ми займали. Їх зупинили хлопці. Один з моїх бійців взагалі героїчно відстоював наші позиції. Він був з кульовим пораненням. І з вечора, десь з 8 години вечора і до 9 години ранку він відстрілювався з кулеметом, з автоматом. Тобто це було фантастичне щось. Тобто людина, незважаючи на поранення, в нього там осколкове і пульове було, він просто тримав оборону, дуже ще й зміг вкрасти рацію у москаля, забрати її і передати мені на КП. Тобто це взагалі герой з великої букви. Ну і, власне ж, цю частину москалі зайняли, і ми ж почали надавати вогневу підтримку. Надавали вогневу підтримку з закритої позиції, яка знаходилася нижче рівнем. І у нас з вогневих засобів на той момент наявних це був маленький міномет 60 мм, який на 1,5 кілометра максимум буде стріляти, і гранатомет американський МК-19, який нам спасав життя постійно. А він трошки далі, він на 2 кілометри прицільно може стріляти. Але знову ж таки, ти не бачиш, куди стріляєш. Все це коригування ведеться всліпу з дрона. І от у мене теж такий герой, Шева, позивний, стоїть на позиції з МК, стріляє на ту чверть, але ж треба ж так, знову ж таки, стріляти, щоб своїх не поцілити. Я коригую його з дрона. Він стріляє, попадає в дупу москалям, знов попадає, ну, тримає якби оборону, і тут заклинює гранатомет. Що робити? А вже у відповідь на його постріли відкрилася артилерійська якби дуель почалась. І, ну, і власне, почали стріляти по позиціям Шеви.
Він, недовго думаючи, дістає оцей маленький міномет. Ну, тобто міномет, як такі називають їх, що це як великий подствольник, <laughs> ну, він манюнький. Він його дістає і починає відстрілювати. Він зараз буде, подивіться, як коригувати в бойових умовах. Ну,
Минус 50. Как тебе его выставить?
це <laughs> просто землею, куском землі підкидав. Ну. Він з цього міномету, який навіть не на ніжках, ну, власне, це мортар американський, він просто тримається вручну. І він з нього тричі влучив в один і той самий окоп. Шева отримав травму і взагалі весь розрахунок був сильно травмований. Він вийшов з цих позицій, ну як, його вивезли примусово, тому що у нас була така розмова, кажу, якщо ти зараз не підеш в лікарню, я тебе просто подам в СЗЧ. У нього була лопнувша каска і глушитель повністю зрізаний на автоматі, просто зрізаний осколком. І ось він вийшов з тої позиції, перше, що він зробив, він зірвав розу, в Бахмуті багато роз, і він зірвав цю розу, і оце йшов, каже, даже в саме і в саме можна знайти щось прекрасне, вдихає цю розу. І так, ну, така людина, і каже, я готовий знов на позицію. Кажу, ні. Оце дух, оця сила, вона лякає москалів, дуже лякає. Вони не розуміють, вони вважають, що ми під чимось, що у нас просто якісь ми ненормальні нацисти і так далі. Але от такі хлопці, які можуть під мінометним обстрілом або під обстрілом артилерії важкої просто вийти з маленьким оцим великим підствольником, <laughs> як я кажу, і почати настрілювати, і попадати, придумувати різні підвіси до маленьких дронів і влучно скидати саморобні вибухові пристрої прямо в окопи. А вони використовують будь-які підручні засоби, навіть великі набої до кулеметів для того, щоб робити пастки. І вони все це роблять, і в них виходить, і така фантазія включається, і така єдність. Ну, це те, що робить нашу Україну Україною. Ну, як командир я вам можу сказати, що мотивує мій особовий склад. Коли групі вогневої підтримки говорять, що вони зробили трьохочковий, і, власне, противник несе втрати, це їх мотивує. Коли ти втримуєш ще один день більше той рубіж, який тобі дали, це теж мотивує. А коли ти бачиш результат на різних напрямках фронту, ну, скажімо, там, результат на Ізюмському напрямку, результат на Херсонському напрямку, це надихає, це мотивує. І це, мабуть, небагато речей, які мотивують в тій обстановці, тому що кожен хоче жити, і, певна річ, своє життя, воно ж ближче.
І, ну, то ці трьохочкові, вони хлопців спасають, <laughs> вони їх рухають все ж таки вперед. Я родом з Донбасу. Ну, власне, ця наша сім'я завжди боролася за незалежність. І коли в 2014 році почалася ця вакханалія, ну, повірити в те, що це жителі Донбасу вийшли на вулиці і вимагали руського міра, ну, це було навіть нереалістично, тому що з тих людей, які виходили на вулиці, я жодного не знала. Ну, це привезені були актори. І однозначно, що життя вже не буде таким, яким воно було до. Я бачу себе у Збройних силах України, я бачу своє майбутнє в цій галузі. І я не думаю, що ми повернемось знов до цивільного життя. Принаймні, що це буде швидко. Що можуть зробити цивільні? Працювати, жити, боротися далі за свободу, не розмінювати тимчасовий комфорт, скажімо, на стратегічні якісь цілі. Ну, я маю на увазі те, що зараз можна зробити такий вибір, скажімо, на користь свого власного комфорту, на користь свого благополуччя, да, і припинити підтримувати всю цю війну, скажімо, там, світла немає, все це якби погано, давайте перемовини, давайте підемо на поступки і так далі. Це найгірше, що можна зробити в цьому випадку. Вони підтримують нас, вони готові вечеряти при свічках, аби тільки ми робили свою роботу. І ми зробимо свою роботу, ще треба трошки просто почекати, все буде окей.